Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми продовжуємо грати у «Її сльози були моїм світлом». А в минулій серії ми закінчили на тому, що а, Ніл попросила нас, щоб ми спочатку знайшли її. А, тому будемо пробувати так. Темрява, темрява і більше нічого, куди б я не подивилась. Ніл була десь у цій порожнечі. Весь цей час вона чекала на мене. Ти знайшла мене. Я обіцяла, що зроблю це. Ти також обіцяла, що ми ніколи не розділимося, і ти обіцяла, що будеш любити тільки мене. І ти обіцяла... Зачекай, ти говориш про ту версію мене, якої вже нема. Особисто я не обіцяла тобі нічого такого. Те, що це... Те, що ти про це забула, тебе не виправдовує. Я все ще тримаюсь за те все, що ти говорила в минулому. Ти доволі сувора. Це твоє покарання за те, через що ти змусила мене пройти. Так, спочатку я зроблю трошки тихше, бо дуже голосно. Гаразд, тільки не користуйся цим, аби змусити робити мене все, що ти захочеш. М, я буду грати чесно. Ти готова зустріти Спейс? Ні, я її, я їй не сподобаюсь. Вона не пам'ятає того, що ти робила раніше, і якщо ми їй все розповімо, гадаю, вона зрозуміє, як ти себе відчувала. М. Щось не так? Ти дійсно не хочеш зустріти її? Ні, це не так. Просто ми маємо робити це саме зараз. Я досі тебе не пробачила. Ось як? Можливо, якщо ти поцілуєш мене, <laughs> може, тоді я трохи тебе пробачу. Ха-ха. Ха-ха. Окей. Добре. Ти така мила. Я знаю. О, милота. Ми знову були разом, наче ніколи не пок... наче я ніколи не покидала її. Так, я маю це скоп... скопіювати, це мені на майбутнє. Окей. <laughs> Так, ми знову були разом, наче ніколи не пок... наче я ніколи не покидала її. Її дотик відчувався таким знайомим, як я могла забути це? Напевно, ми робили щось таке раніше дуже багато разів. Інакше чому це відчувається таким природнім? Кожен момент на, на кшталт цього був втраченим для мене. Мені потрібно буде створити нові спогади, аби замінити їх один за одним.
Ох, ці зірки. М? Їхнє світло не самотнє, воно щасливе. Ох, тут хтось є? О. <laughs> Ніл Спейс та я жили щасливо всю вічність. Прикольна ачівка. Історія та ілюстрації створені Наомі... Е, ой. Номномнамі, вибачте, трошки погано читаю вже. Фони космосу створені Еміт. Музика створена Алекс Ханг. Е, перекладено Storyteller шістсот тринадцять. Я тільки почала запис! В смислі, це вже все? Не може бути. Окей. Дякую за гру. Це все? Я закінчила? А, налаштунки. Я все пройшла? <laughs> Та ну. Добре, екстра. Ілюстрації. Хм. Це все, що в нас було? У. О, чекайте, а в мене не було поцілунку. То я щось пропустила. Концепти, фотостудія. А, концепти. Ага. То, блін, я реально щось пропустила. М-м, частково стерти спо... Ой, ой, ой. Що я маю робити? Частково стерти спогади, повністю стерти спогади. Ні, ці спогади дуже дорогі мені. Давайте ні. Так, почати спочатку. Я може повернути наш всесвіт до того, який він був раніше, але тоді ми всі забудемо, що сталося. Що я маю робити? Повністю стерти, частково стерти. Я можу повернути все до того, як я втратила третю спейс.
Зроби це. Почати. Темрява, темрява і більше нічого, куди б я не подивилась. Мені потрібно негайно знайти Спейс. Як поки я йшла, я побачила її світло вдалині, і мені стало легше. О, тут хтось є? <laughs> Що я маю їй сказати? Ти плачеш, ти жива, я хочу врятувати тебе, будь ласка, не плач. Я хочу врятувати тебе. Спейс, слухай уважно. Хтось, хто називає себе Ніл, хоче прийти і забрати тебе і всі твої гарні зірки. А? Будь ласка, повір мені, мене звуть Тайм, і я прийшла з майбутнього, де, де це завжди трапляється. Я не розумію. Я знаю, що це важко усвідомити. Я хочу захистити тебе. Я не хочу, аби Ніл забрала тебе. Вибач. Уа, вибач мене за те, що я дозволила зробити, е, забрати себе. Це не твоя провина, Спейс. Ти ж теж не хочеш бути самотньою, так? Якщо ти відчуваєш це так, як і я, то це мало бути дуже боляче. Все в порядку, я можу повернутись назад, аби не допустити такі речі. Будь ласка, не плач. Гаразд. Я розповіла Спейс про інші варіанти нашої зустрічі, про які я не знала. А, я розповіла їй, що Ніл якимось чином змогла обмежити мою здібність, змогла замикати мене в часових петлях і не до-, не давати мені відмотати так, аби я могла її зупинити. І Спейс захотіла допомогти. Вона сказала, що ми можемо мати шанс, якщо будемо працювати разом. Це не змінило нічого раніше, але я все одно хотіла спробувати це знову. Здається, Ніл з'являється лише тоді, коли ми дозволяємо собі бути менш уважними. Я намагалася чекати раніше, але ми заснули. Тоді ми маємо зробити перший крок. Але що саме ми маємо зробити? Я не знаю, якщо б я могла повернутися назад достатньо, достатньо для того, аби дізнатися, що саме відбувається і як це можна виправити. Але єдиний шлях, яким я можу дізнатись хоча б щось, це бачити, як тебе забирають. Я не хочу, аби це траплялося знову. Тайм, ти працюєш над цим, так? Я хочу допомогти.
Я не хочу, аби ти відчувала себе самотньо. Я все ще тут, так що я сподіваюся, що можу щось зробити для тебе. Ми провели якийсь час так. Це було так сам, само добре, як я пам'ятаю. Тепло, затишно, безпечно. Я очікувала, що Ніл скоро з'явиться. З цієї хвилини я мала бути обережною. Це могли бути мої останні моменти зі Спейс у цій версії нашого Всесвіту. Спейс, я хотіла дещо тобі сказати. О, М? Що саме? Ти мені дуже подобаєшся. Це може бути трохи раптово, але ти мені дуже подобаєшся. М? Ти мені теж. Навіть враховуючи те, що ми щойно зустрілись? Навіть враховуючи те, що ми щойно зустрілись. Тому що... Тому що? Ти дійсно хотіла залишитись зі мною, чи не так? Навіть враховуючи те, що тобі доводилось намагатись змінити все знову і знову. Ти завжди знаходила мене, аби я не була самотньою, чи не так? Не, ви... Не говори так, наче я дуже альтруїстична. Я теж не хотіла бути самотньою. Але я, я справді хотіла бути тут з тобою. І я не хотіла, аби хтось з нас була сама. Лише думки про те, що ми зустрічались так знову і знову, достатньо, а... Ой, лише думки про те, що ми зустрічались так знову і знову, достатньо, аби я більше ніколи не відчувала себе самотньою. Дякую тобі, Тайм. М. Ай, я знову плачу. Як ці слова можуть робити мене такою щасливою? Я поки що не маю права чути їх. Я ще нікого не зробила... Я ще нічого не зробила для того, аби захистити тебе. Я тільки робила, що зазнавала невдачі знову і знову. Ти намагалась з усіх сил, мені здається так. Чому ти так думаєш? Звідки ти можеш знати, що я тобі не брехала весь час? Тому що ти так відверто це сказала? Я можу відчувати наш зв'язок у своєму серці. І тому, навіть якщо я не пам'ятаю наші інші зустрічі, навіть якщо я не повністю розумію це все, я все одно вважаю, що ми дуже дорог... що ти дуже дорога мені, Тайм. Спейс.
Ну, о, погнали! <laughs> Я можу тебе поцілувати. Будь ласка, скажи ні, якщо не хочеш, але чи можу я поцілувати тебе? Я так рада, тому що ти запитала. У-у-у. О, спогад збережено, ми поцілувались. Її тепло неможливо було порівняти з чимось іншим, що я коли-небудь відчувала. Блін, це теж мило. А, як мені це за... <laughs> Ладно, добре. В цей момент зірки навколо нас почали світити все яскравіше і яскравіше. Вони розганяли пітьму порожнечі доти, доки весь космос не потонув в її світлі. І ми були в центрі цього. Я не пробачу тебе, я не пробачу. Це Ніл? Чому ти виглядаєш, як я? Я маю стерти тебе, в мене немає іншого виходу. Ні, я не дозволю тобі доторкнутись до неї. Ти робиш Тайм боляче, будь ласка, йди геть. Вона вагається? Я роблю боляче Тайм? Вона та, хто... Я не хочу, аби через тебе Тайм знову було сумно. Я вважаю, що ти маєш залишити нас у спокої. Вона дійсно пішла. Я зробила це? Тобі вже не треба більше скидувати лінію часу, так? Я гадаю, так. Я гадаю, що ми зараз у безпеці. Але чому Ніл раптом зупинилась? Чи може все дійсно закінчитись так? Ні, це неможливо. Я не можу залишити все, як є. Мені потрібні відповіді. Я піду за нею. Дійсно? Якщо це те, чого ти хочеш, то я піду разом з тобою. Ні, я думаю, що я маю піти сама. Я повернусь за тобою, тому не хвилюйся, гаразд? Гаразд, я, я довіряю тобі, Тайм. Будь ласка, повертайся швидше. Я спробую. А, я мала йти незвичайними шляхами, аби досягти місця, куди не досягало світло Спейс. Я знала, що знайду Ніл десь у цій темряві. І нарешті я знайшла.
Тайм, чому ти пішла за мною? Я хочу знати, чому ти вагалась раніше. Я хочу знати, чому ти робила це все. Ми бачились раніше, чи не так? Це правда. Можеш розповісти мені свою історію, якщо я маю це зробити? У самому-самому початку я була одна. Це вже сама ця історія, яку вона вже казала нам. Була тільки я і густа порожнеча, нескінченна темрява, що зараз навколо нас. В якийсь момент я подумала, я захотіла стати чимось більшим, аніж це. В цей момент я змінилася з нічого на щось. І в той самий момент ти вперше з'явилася, Тайм. З цього моменту відчувалось, наче ми були всім, що коли-небудь існувало і що коли-небудь буде. Одна Тайм і одна Спейс, і нікого більше. Нам було так весело разом, я думала, це буде тривати вічно. Але потім моє світло щезло, і ти зупинилась. Ти зупинилась, але я все ще була тут. Я все ще була тут. Але ти відмотала, аби бути разом зі світлом, що я залишила позаду. Я чекала, поки знову прийде кінець, і думала, чи зможу зустріти тебе тут. Але коли він наставав, ти просто відмотувала знову, аби бути разом з новою мною. З новою Спейс. Я відчувала таку сильну заздрість. Я так довго чекала, поки ти мене знайдеш, але ти не могла, так? Я не могла заплакати. Я не могла створити світло, за яким ти могла слідувати. Ти знайшла нове світло, її зірки. Ти забула про мене. Як? Як це може бути правдою? Я не пам'ятаю нічого такого. Я не могла забути про Спейс. Але ти робила це знову і знову. Вона завжди поверталась до нічого, до мене, і ти знову поверталась до початку. Ти ніколи не залишалась зі мною. Ти завжди хотіла залишитися зі Спейс, але не з Ніл. Це тому, що я, що моя темрява не була такою прекрасною. Ти завжди вибирала її зірки, а не мене. Я стерла все, всі всесвіти і почала знову лише з одним, лише з одним для тебе і для мене. Але Спейс теж була тут, і ти завжди йдеш до неї. І тому я нічого не можу згадати, тому що ти стерла всесвіт, у якому були ці спогади?
Ти знаєш, що зараз коїться у всіх всесвітах? Там ти і Спейс разом, і сама самісінька я. Ось чому. Ось чому я хотіла довести тебе до кінця швидше. Я навіть зрозуміла, як запобігти твоєму перемотуванню. Коли я стерла її, я нарешті змогла дістатися тебе, але... Але ти була на мене зла. Я нарешті зробила все, як мало бути, але ти не зрозуміла нічого. Я по-дурному сподівалась, що ти згадаєш все, як тільки побачиш мене. Була така розлючена, коли цього не сталося. Як я могла відновити спогади, що були стерті, хоча ці відчуття в моєму серці? Я все ще не можу зупинити тебе від того, аби ти скинула лінію часу. Я не можу зупинити тебе, аби ти не зробила того, що завжди робить тебе ближчою до неї. Ти віддалилась все більше і більше. Я не знала, що ще можу зробити. Я не хотіла пояснювати все це таким чином. Я хотіла, аби ти згадала самостійно, але я більше не могла це витримати. А чому ти поцілувала її? Як ти могла зрадити мене? Вибач, я люблю вас обох, ось чому. Я знаю, що для тебе це так не відчувається, але ми завжди були разом. Ти ледве знаєш її у порівнянні зі мною. Як ти можеш намагатися поставити нас на один і той самий рівень? Це робить мені так боляче, невже всі наші спільні спогади для тебе нічого не означають? Це зовсім не так. А? Навіть якщо ці спогади для мене стерті, вони залишили враження у моєму серці. І ці враження, ця любов керувала всіми моїми діями до цих пір. Але ти і Спейс пов'язані, всі мої спогади про тебе були про ту, ким зараз є Спейс. Ось чому я заплуталась. Я не хочу це чути. Через те, що я прислухалась до почуттів Спейс, я зрозуміла, що я відчуваю зараз, і що ти мені дуже дорога. Навіть якщо ці почуття були направлені на ту, ким ти вже не є, пробач мене, Ніл. Ти така несправедлива, ти поводилась зі мною так, наче я була поганою. Я була тою, хто наробила помилок ще з самого початку. Ти взагалі зможеш мене пробачити? Все, що я хотіла, бути разом з тобою знову, а ти забула про мене. Я не пробачу тебе так просто. Все нормально, я буду докладати всіх зусиль, аби виправити це. Добре, у тебе буде на це вся вічність, тільки ти і я.
Тільки ти і я, так. Я маю повер... повернутися. Вибач, Ніл, я обіцяла Спейс, що повернусь до неї. Ні, чому? Мене для тебе недостатньо? Залишитись тут означає, що я знову забуду частину тебе, і я не хочу цього. Я не хочу залишати ні одну частину тебе на само... Ой, на самоті. Ти розумієш? Я розумію, але мені все ще не подоб... Все це ще не подобає... Ой. Все ще це не подобається. Що я тобі можу... Що я тоді можу зробити для тебе, аби ти погодилась на таке? Що ти дійсно... Якщо ти дійсно цього хочеш, повернись до початку. Я хочу почати все разом з тобою. І замість того, аби першою шукати Спейс, знайди мене, гаразд? Ти обіцяєш, що спочатку прийдеш до мене? Обіцяю. Так, я обіцяю прийти і знайти тебе. Добре, тоді це обіцянка. Гаразд, Ніл, скоро побачимось. Отож, е- так як це вже знову те саме виходить, темрява, темрява, більш нічого, куди не подивилась. Ніл була десь у цій порожнеці, порожнечі, весь цей час вона чекала на мене. Ти знайшла мене, тра-та-та, це все те саме. По суті, те саме має бути. Ці лунки, ці зірки. І ми знайшли е, Space. Отож, це кінець. Так мило! І... <laughs> Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої враження про цей, е, хотіла сказати title, але <laughs> це гра. Е, про цю гру. Е, чи вам подобається, як все закінчилось? І чи, можливо, тут є ще якісь кінці, про які я не знаю, тому ви можете написати про це в коментарях, і я спробую ще раз пройти. Можливо, я щось не побачила, не пройшла. Тому дякую за перегляд і всім па-па!